Мудрість, шляхетність та відвага. 23 квітня у Сеньківському ліцеї імені Андрія Верхогляда відбувся перший територіальний етап всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура». 11 команд з різних ліцеїв громади зійшлися на полі бою, аби продемонструвати свою силу та поборотися за звання кращого рою. Відкриття гри, як завжди, розпочалося з урочистої церемонії, де юні патріоти продемонстрували свою готовність та справжній козацький дух.
Ворога поборемо, ворога поборемо, ворога поборемо, беремо та й робимо.
Гра дуже важлива, тому що, власне, вона, знаєте, от формує цей патріотичний дух, готує от відповідні навички і звички, вміння для того, щоб вміти не тільки боротися, але і надавати першу допомогу, зберігати життя людині, так, і, власне, вміти оборонятися.
У рамках гри кожна з команд змагалася на 11 етапах, де демонстрували свою фізичну підготовку, знання історії України та вміння надавати домедичну допомогу. Результати кожного завдання оцінювали судді. Відкрив змагання стартовий етап «Впоряд», який мав на меті перевірити навички рою у строєвій підготовці. Після його успішного проходження команди попрямували далі. Одним з найцікавіших для юних патріотів став етап стрільби з пневматичної гвинтівки. Після детального інструктажу та прийняття положення лежачи, учасники побрали до рук зброю та розпочали виконання завдання.
По готовності вогонь.
У зв'язку з тим, що обмежений дуже час, і йде частина часу на підготовку, на інструктаж по техніці безпеки, тому робиться 5 пострілів, 2 з них пробних, після чого учасник іде, дивиться на свій результат і потім відповідно коректує наступні 3 постріли, які йдуть у залік. 3 постріли йдуть у залік. І сума 4 результатів – це результат команди.
Школярі, проходячи етап за етапом, діляться, що вже мають помітні успіхи.
Мені сподобалась дуже стрільба, я там майже победитель. <laughs> Так.
Ну, мені подобаються всі конкурси, тут класно, джура така класна темка.
Не менш захопливою для учасників стала локація «Топографія», де учасники виконували тестові та практичні завдання на знання карти та азимуту. Директорка Бориспільського центру туризму та краєзнавства учнівської молоді та за сумісництвом головна суддя етапу «Топографія» Тетяна Рахуба каже, що учасники показують хороші результати.
В основному у всіх виходить, вони набувають багато балів, 7, хтось 8, хтось 9. Максимальна кількість балів – це 9, які вони можуть на цьому етапі набрати. Це не штрафні бали, це призові бали.
Тобто це такі собі вправи, які в майбутньому допоможуть дітям орієнтуватися на місцевості з картою, з компасом і за легендою.
Важливою частиною змагань став етап практичної частини «Рятівник», де мають накласти джгути і зупинити кровотечу умовно пораненому. Далі потерпілого мають покласти на ноші та доставити до місця призначення. Учениця Бориспільського ліцею «Альта» каже, що аби представити свою школу на високому рівні, команда довго тренувалася.
Мабуть, ми почали тренуватися в кінці осені і зараз вже на джурі. Більше часу ми займалися впорядом, ми шикувались, тренувались ходити. А весь інший час топографія, палатку збирали декілька разів, багато разів метали гранати, смугу перешкод проходили, ну, самі придумали і проходили.
У Сеньківському ліцеї гра «Сокіл Джура» відбувається вже вдруге. Директор навчального закладу Володимир Бережний зазначає, що у цьому році були внесені поліпшення до локацій та завдань гри.
Ну, відповідно до положення, яке було в минулому році вже опробовано, от, деякі вдосконалили етапи метання гранати, в тому році було в одному форматі, в цьому році трошки іншому. А так, в принципі, це було вже перевірено на практиці минулорічних змагань. От, і от затверджувало журі з пропозиції, обговорювали це на нарадах із вчителями фізкультури, з вчителями захисту України. Ну і дійшли от до такого оптимального варіанту, який ми сьогодні пропонуємо дітям.
За підсумками гри третє місце посів Бориспільський ліцей «Альта», друге місце – ліцей «Перспектива» імені Володимира Мономаха, а почесне перше місце та право представляти громаду на наступному, тобто районному етапі, здобув рій «Характерники» Бориспільського ліцею «Патріот». Софія Здорікова, Назар Гераскін, новини ТРС Бориспіль.